Льодова арена «Айсберг» була збудована в Кременчузі у 2013 році. Через 3-4 роки, коли в нас хокей почав дуже розвиватись, була зроблена реконструкція арени. І на сьогоднішній день на нашій арені Кременчуцькій тренується перша команда, це професійна команда, які вже є дворазовими чемпіонами України і учасники континентального кубку європейського, та також близько 6-9 дитячих команд, в залежності рік від ріку. Тобто ще у нас тут тренуються фігуристи. На даний час не тільки кременчужани, з Одеси приїжджали фігурна школа фігурного катання, з Харкова школа фігурного катання. Ну і так проводяться дитячі збори по хокею.
Які проблеми є?
Ну, на щастя, підтримка є з обласного бюджету на утримання арени, бо дуже коштовне утримання самої арени, так як арена збудована, це частні інвестиції, але підтримка від бюджету дуже необхідна для нашої арени. Оце основне таке питання. Ну, в нас вже стартували начально-тренувальні збори у всіх команд. Тобто ми готуємось до чемпіонату, який стартує десь у вересні місяці. Точної дати поки нема, але Федерація хокею нам об'явить точну дату старту чемпіонату України. Серед всіх команд – професійних, жіночих і дитячих.
Так, а ви що, не знаєте?
Ми все знаємо. Він коштовний дуже.
Вон там пишуть кожного разу, хто виграє.
Коштовний, коштовний.
Да.
Він перехідний, так?
Та дайте скільки він коштує.
Він перехідний, да, і всі Оце все дорогоцінні метали, драгметали. Ціна його десь приблизно до 50 тисяч доларів. І тут кожен чемпіон України є їхні. Наші тут вже два состава наших Кременчука. Оце арену построїли в 2013 году. Ну це частна інвестиція, Сергій Володимирович її збудував. Одна надія на підтримку. Одна надія, тому що утримання дуже коштовне, дуже його електроенергія таке. Так що такий внешній вид. Шість команд – це тільки професійних, а дитячих – це чемпіонат. Кожні вихідні дитячі змагання, кожні вихідні. Кожен, у нас ще вісім дитячих команд. Вісім, да, школа, дитяча школа, вісім команд. Всі возрасти.
Приїхати на матч.
На матч.
І тут буде друга атмосфера, тут буде.
На фінал кубка. Або на фінал кубка, або на відкриття.
Сезон трохи. Зараз буде 18-19, якщо Одеса відмовиться від проведення, Кіпер робить все, як каже, можливе, щоб там було в Одесі ці змагання.
Кубку.
Але якщо в нього щось не вийде, ми будемо приймати Кременчуці і будемо вас раді бачити, буде багато, багато ігор буде тут за 2 дні.
На відкриття.
Ну, буде
Ну, я понял, дійство, так?
Да, нагородження.
кращий чемпіон Кубка, як кажуть.
Угу. А гравці всі місцеві чи?
Чекай. Всі українці, всі українці. Тільки одна київська команда, Київ Кепіталс, має у собі там легіонерів, 5 чоловік у них. Два із Латвії і три з Америки, троє. Ну, київляні як-то змогли. Гроші, може, більше, чи чимось їх там заманили, не знаю. У нас тільки українці. Місцевих тут зараз у нас сім хлопців кременчуцьких наших доморощених, а остальні всі в основному Харків, Київ, Херсон, Одеса.
Така тут теж збірна вся України. Тренер, наш головний тренер, він тренер молодіжної збірної Ю-17. От Срубко Андрій Васильович. Тренер А, Ю-20? Ух ти.
А в збірній України скільки грає наших кременчужан?
Ну, молодіжки. Ну, в збірній України троє.
Ну,
Лялька, Кривошапкін, Матусевич. Ну, зараз Захарченко був ще вратарь, ну, щось він останній на цей чемпіонат.
Не викликався, так?
Ну, кандидати. І ще є там два кандидата в збірну. Троє точно гравці збірної. І в молодіжці двоє.
А який вік в основному?
Хлопці від 20 до 30.
До 30.
У нас самий старіший був 32, але в цьому році вже закінчив, бо вже не встигає.